В Коломийській міській раді відбулись громадські слухання. Розглянули питання про встановлення тарифів на послуги водопостачання та водовідведення для населення комунальним підприємством «Коломия Водоканал». Зміна нового тарифу до діючого на теперішній час становить дев'яносто вісім копійок за тисячу літрів водопостачання та водовідведення. Ввести цей тариф планують з першого вересня цього року. Ви коли-небудь бачили людину, яка б раділа від подорожчання того чи іншого виду комунальних послуг, продуктів харчування, енергоносіїв? Зростання цін завжди викликає обурення громадськості, тим паче, коли це відбувається не на один продукт чи послугу, а відразу на декілька, що суттєво б'є по сімейному бюджету. От, власне, цього разу громада не мовчала.
У мене завжди діарея після вашої води. Ви кажете, у вас найліпша вода. За що платити? Я постійно желудком бідую від вашої води. Їжджу в П'ятики, спеціально набираю воду, щоб їсти зварити і попити воду. І таке саме в моїй сім'ї. Але я регулярно плачу. А ви розказуєте діаграму, що в Канаді, в Америці, да ви вже живете в Америці. У вас е, середня не зарплата, а зарплата в тарифі сидить більше, ніж в Америці.
Сперечатись про тарифи можна без кінця, особливо в теперішній час, коли ти не знаєш, що буде за декілька хвилин. Стабільністю в державі, зокрема в Коломиї, навіть не пахне.
Якщо е, зараз на наступному, на черговому виконкомі нам е, не затвердять тарифи, значить ми е, тоді вимушені е, подавати воду за графіком. Це, ну, будемо встановлювати, звичайно, з міською радою, скільки годин ранком, скільки годин вечором. Не пла-, не випл-, не платити податки і ту же електроенергію. Нас, мабуть, об'являть банкрутами. І оті обмеження, про які я говорив згідно дев'ятсот шістдесят дев'ятої постанови, напевно, що десь йде мова про те, щоб приватизувати комунальні підприємства. Якщо буде приватизований водоканал, ну, ви розумієте, що тарифи будуть, ніхто не буде казати, що там багато чи мало, вони піднімуть тарифи і населення зобов'язане буде платити.
Хто зацікавлений в цьому і як будуть розвиватись події, на чию користь вирішить це питання, відомо буде незабаром.